Монети, уламки кераміки, кістки й зуби – усі ці знахідки на вагу золота, якщо ти археолог, навіть зовсім юний.
Наша група багато що знайшла. Я знайшов ще бусинку, але я її зараз не зміг знайти. Я зміг знайти тільки кусок як з глечика якогось, але дуже старого, це до нашої ери.
Мені взагалі дуже, дуже подобається знаходити якісь зуби. Там. Я знайшов кусок щелепи з зубами, з трьома. Ні.
Сашко та Даня із Харкова. У рідному місті у справжній археологічній експедиції брати участь не доводилося, а тут хлопцям пощастило. Обидва охоче записалися до літньої школи юного археолога. Зробила це й Каріна зі Слов'янська. У дівчини на те були вагомі причини.
Я вже живу в Ужгороді більше року, а так як я переїхала в нове місто, в мене тут немає знайомих, та ще я на дистанційному навчанні, мені не вистачало живого спілкування. І ось я прийшла сюди, така можливість знайти нових друзів, нове таке діло, яке до душі.
Як тобі враження?
Мені тут дуже-дуже подобається, я тут третій раз вже. І хороші тут люди, працюємо командою. Я ніколи не була на археологічних розкопках і не знала, як це цікаво. А це виявилось дуже-дуже цікаво.
Майже випадково у школі археолога опинилася Анастасія. Полишити цю справу уже не сила.
Я сюди потрапила, тому що я ходила сюди на конкурс археологічний. А потім мені так сподобалось тут все ж замок, розкопки, так цікаво. Знаходимо різні кісточки та різні уламки. Нам розповідають також, як треба цим всім займатися, що треба шар за шаром знімати, не просто розкопати там і все. Хоч щось добре зробити для Ужгородського замку.
Ужгородський замок та краєзнавчий музей таку підтримку цінує. Тісна співпраця цього закладу з УжНУ та Падіюном триває вже не перший рік.
Ця співпраця є дуже корисною для нас, тому що і діти навчаються, популяризується наш заклад. Взагалі наука така, як археологія, є дуже важливою. Ми маємо дізнаватись про наше минуле.
Школа юного археолога працює у складі археологічної експедиції УжНУ. Наразі тривають підготовчі роботи.
Тут відбувається підготовчий етап. Ми розчищаємо ділянки, які ще не досліджені. От ми виходимо на рівень підлоги. От, розчищаємо від завалів, тому що зверху це все завали з 18 століття починаючи. От, і досліджуємо, як центральний неф найбільш перспективна, поважається це найбільш рання частина самої церкви. Я, зрештою, хочу дізнатися певні архітектурні особливості церкви і, зрештою, встановити, коли саме вона була зведена. Перший етап, коли перший був закладений камінь цієї церкви.
Про результати розкопок археологи обов'язково повідомлять, втім студенти уже задоволені і впевнені, що знахідки будуть унікальними.
І навіть перші результати дають, вражають своєю давністю, вражають своєю насиченістю.
Від елементарних таких предметів, як люлька для куріння, до монет 17-го і більш ранніх століть. Тож враження надзвичайно великі. Мене завжди приваблює історія. А як казав Тарас Шевченко, я завжди захоплювався таємничою матір'ю історією, а саме археологією. Тому я вирішив, якщо я хочу знати історію, мені просто необхідна археологія.
Зацікавити археологією молоде покоління – одне із завдань школи юного археолога під керівництвом Олександра Дзембаса.
У нас надзвичайно позитивна молодь. І в цей важкий, скрутний час для нашої держави, для нашого народу, якраз діти намагаються допомогти дорослим, бодай щось зробити. І це дуже надзвичайно позитивно. Ще один позитив – досуг дітей стає змістовним. Вони отримують додаткові якісь знання, отримують. І їм цікаво, вони спілкуються між собою весь літній час.
Охочих відвідувати літню школу чимало, дітей не лякає фізична праця, перемагає жага до знань.
Саме наш гурток займається саме розчисткою більше, а вже там студенти, вони більше будуть якби розкопувати передню частину церкви, там, де був вхід, і там уже, можливо, там більше цікавого буде, тому що ми знімаємо саме верхній шар землі, а вони вже якби углубляються в землю. Це розвиває якось дитину, там вона більше дізнається, вивчає про своє минуле, якби що тут було саме в цій церкві, ну і на території там Ужгородського замку, зразу історію міста.
У рамках школи, крім практичних занять, на учасників чекають також зустрічі з відомими науковцями, лекції, екскурсії, походи. Діятиме школа археолога до кінця літа. Участь безкоштовна. Записатися можуть усі охочі від 12 до 17 років.